Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми розглянемо теж доволі цікаву тему, тобто ми знову будемо казати про ендшпіль. В даному випадку це теж буде пішаковий ендшпіль, і розберемо таку тему, як прорив. Мені ця тема дуже подобається, оскільки вона поєднує у собі стратегію, тобто стратегія – це план, і план у нас буде провести пішака у ферзі, і також тактику, оскільки прорив, якраз головна ідея прориву, це те, що ми жертвуємо одного, а дуже часто двох і навіть іноді більше пішаків, для того, щоб якраз провести одного з останніх наших пішаків у ферзі. І зараз перед вами класична ситуація, коли у нас є три пішаки, тобто зазвичай для прориву нам якраз і потрібно мінімум три пішаки, і ми бачимо, що якраз симетрично стоять пішаки чорних відносно наших. І в цій позиції, якщо ви знаєте правильний хід, то це дуже добре, якщо ж не знаєте, то спробуйте знайти, як найкраще грати білим. І звісно, що треба знайти не тільки перший хід, а і весь варіант, тобто все ж таки довести, що цей хід працює, і у якраз таки майбутньому ми проведемо пішака у ферзі. Отож, сподіваюся, що ви це змогли зробити, і найкращим ходом в цій позиції буде хід G6. А G6 дуже важливий хід, і якщо ми хочемо провести пішака, треба зіграти саме так. Ідея F6 та H6 не буде працювати, і більш того, в деяких випадках ці ходи можуть навіть програвати. Чому так? Тому що все ж таки чорний король ближче до пішаків. Ну, наприклад, давайте зіграємо F6. F6, тоді чорні просто з'їдають пішака, ну і тепер немає сенсу грати G6, тому що, звісно, він просто з'їсть два рази. Тобто з'їсть FG, потім HG. Ну, давайте покажу, щоб було все ж таки більш наглядно. Ми бачимо, що тут два пішаки залишились у чорних, і вони в цій позиції виграють. Але, тим не менше, якщо з'їсти на F6, то, звісно, що теж ніякого прориву у нас немає, і чорні просто йдуть до пішаків, а білі з цим нічого подіяти не можуть. Ну і звісно, що в цій позиції на перемогу грають вже чорні, ну і більш того, позиція, в принципі, чорних виграна. Тобто тут давайте подивимось по комп'ютеру, бачимо, що позиція, в принципі, доволі типова, розглядати ми зараз не будемо, але тим не менш бачимо, що якщо ми зробимо невірний прорив, тобто не тим пішаком, яким треба, то ми можемо програти. І схожа ситуація буде, якщо зіграти H6, тоді чорні з'їдають теж на H6, і у них там все дуже і дуже добре. А саме тому граємо G6, і в чому ідея? Ну, звісно, що чорним треба з'їдати або FG, або G, інакше ми просто з'їмо самі. І головна ідея в тому, що ми тут не б'ємо, звісно, що на G6, якщо просто з'їсти, то він теж з'їсть, і там нічого не буде у білих, а ми граємо на HG F6 і на FG H6. Ну, наприклад, він зіграв HG, граємо F6. Ну і знову ж таки, у чорних тут немає кращого ходу, ніж з'їсти на F6, інакше ми самі з'їдмо пішака на G7.
Ну і далі просто h6. І наш пішак, звісно, що набагато ближче до полю перетворення, до восьмої лінії. Ну і далі проводимо ферзя і дуже легко з'їдаємо всіх чорних пішаків. Тобто така дуже типова ідея, але тим не менш треба її знати, оскільки в реальній партії, якщо ви знову ж таки не знаєте, якщо ви в принципі мало вивчаєте ендшпіль, я перш за все це кажу для початківців, які не так давно вже грають у шахи, ну так от для вас це може бути доволі складним. І, звісно, що ход G6 і, в принципі, саму ідею з жертвою двох пішаків знайти за дошкою не так вже і легко. І також, звісно, що виникає питання, що робити чорним, якщо білі, в принципі, не рухають своїх пішаків, а зіграють якось королем. Ну, наприклад, король b1, в даній позиції іншого ходу королем немає. Так от, теж є дуже просте правило, якщо у білих є ідея зіграти G6, то якраз таки чорним і самим треба теж грати G6, щоб якраз заблокувати це поле. І далі, звісно, що прориву білих немає. Ну і варіант такий, це, наприклад, HG, HG, FG, FG. Ну і далі треба і білим, і чорним йти до пішаків. Давайте тут трошки зробимо декілька ходів. Ну і виникає якраз нічия у нас. Тобто і білий король не може нікуди пройти до пішака G6, маю на увазі, ну і чорний король теж нікуди пройти не зможе. Позиція зараз у білих. Ну і виникає така у нас ситуація, повторення ходів і доволі легка нічия. Теж хочу зауважити, що треба грати чорним саме G6, тобто може здаватися, що в принципі F6 і H6 теж за чорних буде непоганим варіантом. Ну, наприклад, давайте покажу, що чорні теж можуть розраховувати. Наприклад, я зіграю F6, мій суперник грає тепер G6, я граю HG або навіть H6, і у мене все добре. Тобто він не зміг зробити прорив, тобто я маю на увазі, що білі не зробили прорив, ну і чорний тут якраз таки в повному порядку. Далі, звісно, що королем теж будуть йти до пішаків. Але, тим не менш, хід F6 буде помилкою за чорних, тому що білі не зобов'язані грати G6 або GF, і у них є теж прорив, теж доволі типовий для подібних ситуацій, який теж треба знати або запам'ятати, це хід H6. Тобто граємо H6 і позиція у чорних вже програна. У них, знову ж таки, не дуже багато варіантів, тобто якщо не з'їсти на H6, ми з'їмо самі, якщо зіграти G6, ну тут на вибір або GF, або FG, як завгодно, і далі проходить будь-який пішак, наприклад, так, можна було H7 зіграти, це ще швидше проводило пішака у ферзі.
І також, якщо б після нашого ходу h6 чорні б з'їли на полі h6, то тоді тут виграє теж два ходи за білих, або g6, або навіть gf можна з'їсти пішака. І теж білий пішак, звісно, що набагато ближче, білі тут перемагають. Саме тому не працює хід f6 за чорних, і h6, звісно, що буде те ж саме, тільки з іншого боку, тобто ми зіграємо не h6 тоді на хід чорних h6 ми ж не можемо так піти, а ми зіграємо вже f6, тобто симетрично з іншого боку, і теж буде плюс-мінус те ж саме. Тобто чорні ніяк не встигають, ми тут перемагаємо g6 або GH на вибір, і дуже легко перемагаємо в цій позиції. Тобто саме тому, якщо чорні хочуть завадити нашому прориву, їм треба грати саме g6 в даній ситуації. І також ще бонусом хочу розглянути дуже схожу позицію. Давайте її подивимось. Тобто зараз перед нами позиція дуже схожа на те, що було в минулому прикладі. І зараз, що дуже важливо, хід чорних, тобто при ході білих навіть без пішака F4 ми перемагаємо, ми це все вже знаємо. Але тим не менш, ми також знаємо, що без пішака F4 чорні можуть зіграти G6, що і буде найкращим ходом в цій позиції. І здається, що тепер у чорних все нормально. Але тим не менш, якраз завдяки пішаку F6, хоча він і здвоєний з F5, тим не менш білі перемагають. Тобто ми б'ємо два рази на полі G6, наприклад, FG, FG, HG, HG, і знову ж таки дуже типовий прорив, який зустрічається постійно в пішаковому ендшпілі. Єдине, що вам треба пам'ятати, що при цьому прориві вам треба грати пішаком мінімум на п'яту лінію, інакше ви просто програєте, і чорний пішак пройде раніше за вашого. Так от ми граємо на п'яту лінію або на шосту там в деяких випадках, якщо, звісно, що ми так все здвинемо на одну лінію вище, це буде ще краще для білих. Так от, жертвуємо пішака, граємо F5. Ну і звісно, що чорні з'їдають, інакше ми самі з'їмо. І тут знову ж таки дуже важливо, що у нас вистачає якраз таки темпів, вистачає ходів для того, щоб завадити чорним. Тобто при ході чорних навіть ми програвали, оскільки б чорні зіграли в один ферзь, і це був би мат. Але зараз наш хід, ну, граємо там, наприклад, ферзь F7, потім з'їдаємо пішака. І якось уж тут зможемо, я думаю, виграти в подібній позиції. Тобто саме тому знову ж скажу, що у нас ідея прориву — це жертва одного пішака, або дуже часто навіть двох ми віддаємо, і останній пішак або там ще там декілька пішаків наші можуть пройти у ферзі. Цікава і доволі типова ідея, тобто якщо ви граєте ендшпіль, то її треба пам'ятати і в подібних позиціях завжди дивитись за ходом F5. Це дуже важливий хід, оскільки якщо ми цей хід не зробимо, давайте теж покажу, що буде. Наприклад, білі просто йдуть королем, ну чорні вже можуть зіграти навіть королем Поближче до пішаків, і тут білі вже, ну, точно не виграють. В принципі, це позиція нічийна, але тим не менш це вже нічия буде з позиції слабкості за білих. Так, вона все ще нічийна, знову ж таки, білі ще не програють, але тим не менш тут вже помилитись тільки вони можуть, чорні вже цю позицію ніяк не програють. Тобто саме тому важливо робити прорив тоді, коли у суперника далеко король від ваших пішаків. Звісно, що якщо король стоїть близько, то прорив не буде працювати, і тоді ми просто віддаємо пішака і можемо тільки програти, а не виграти. Тобто, знову ж таки скажу, що ці всі прориви, ці всі жертви працюють при віддаленій позиції короля суперника. Але тим не менш позиція дуже базова, дуже типова, і сама по собі ідея жертви пішаків, вона якраз таки для шахів дуже і дуже, як сказав би, стандартна і зустрічається часто в ендшпілі. Отож, застосовуйте всі ці знання в своїх партіях. Всім дякую за увагу і до зустрічі.